Вітаю всіх! В минулому відео ми проговорили з вами про показники здоров'я. Якщо вони у вас у межах норми, дуже чудово, але, як я кажу, не завжди буде так, бо ми з роками не молодіємо і наше тіло зношується. Тому нам потрібно сьогодні зайнятися собою, щоб завтра бути більш здоровими і мати енергію для того, щоб насолоджуватися життям на цій землі. Якщо у вас показники вийшли за межі коридору здоров'я, то просто вам терміново потрібно зайнятися собою. І почнемо ми з першого кроку – це вода. Для чого нам потрібно пити воду? Для того, тому що наші клітинки просто не можуть жити без води. Їм потрібно все, що ми їм дали, все, що вони споживають, які процеси там відбуваються в клітинках, їм для цього потрібна